У нас утворилася петля, пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 3 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом, повинні пров'язати ще 11. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ між другий і третій стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок перший, другий стовпчик з накидом, вводимо гачок між перший та другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок між перший та другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок в петлю підйому, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок під низ, під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ, під наступну арочку, З'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в першу петлю, в петлю підйому, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо через дві петлі. Наша петля появилась посередній арочки. В'яжемо четвертий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Вводимо гачок в першу петлю, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі, в'яжемо п'ятий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, її пров'язуємо через петлю, пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. В'яжемо піко з трьох повітряних петель. 1, 2, 3. Вводимо гачок в першу петлю, пров'язуємо. Накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо піко з трьох петель. 1, 2, 3. Накид. Пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо, витягуємо гачок, ниточку затягуємо, повертаємо виріб на виворотну сторону, з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Наша підставка готова. Дякую всім за увагу!